Вітаю, друзі! З вами Георгій Кур'янов. І сьогодні у нас таке, типу, невеличке розмовне відео. Сьогодні гарна погода. Просто прийшов в парк і розповім вам про те, як я взагалі-то працював за своє життя, що опинився в Британії в кінці кінців. Тож, дивимось до кінця, буде цікаво. І почнемо ми з самого-самого першого досвіду роботи, який у мене стався о шістнадцять років. Все почалося ще в дві тисячі дванадцятому році в Сімферополі. Моя перша робота була в кондитерському цеху в кафе «Аміго». Не впевнений, чи воно існує досі, бо будь-який бізнес там зараз віджимають московські та чечени. Було це так. В моєму П Т У після першого року навчання була літня практика. В тебе було тоді дві опції. Або заплатити за неї шість тисяч гривень, що тоді дорівнювало приблизно вісімсот доларів. Або йти на роботу, де за тебе ці гроші буде платити роботодавець. Тож я, ну, пішов працювати, і працював я тоді два на два по дванадцять годин на день. Все літо. І зарплата в мене була тоді приблизно чотириста гривень на місяць. Так, офіційно вона була дві тисячі вісімсот, але більшу частину забирало П Т У. Мені це здавалося, та й досі здається, крайньою несправедливістю. Оскільки працював я не менше за інших там по дванадцять годин п'ятнадцять днів на місяць і отримував, блядь, чотириста гривень. Коли в вихідні дні того самого літа, збираючи свинець з металошукачем, з пацанами, ми могли стільки заробити за добу. Тоді я подумав, що ненавиджу працювати, і думав так досить довгий час. Я не те, щоб втомлювався там, але як перша робота, ось таке наїбалово мені нанесла якусь психічну травму, через яку я довгий час не міг нормально працювати. Але далі, після цієї роботи, почався навчальний рік в П Т У, і що робота просто змінилась. Нас всією групою відправили на кухню Таврійського національного університету, де ми працювали, ну, буквально за безкоштовно. З сьомої ранку до третьої дня. А потім ще на вечір треба було їхати в вечірню школу Для того, щоб отримати атестат. Тож, так і було, що три місяці додатково я ще працював е, безкоштовно. Для того, щоб отримати нереальні навички з чистки картоплі та нарізання всякої шняги, які в мене вже були і до вступу в П Т У. Ну і загалом це навчання, коледж, воно було безкорисним, але воно вселило в мене відчуття того, що працювати фізично – це не моє. Добре, що в П Т У я вступив невимушено через відсутність знань на десятий-одинадцятий клас, а тому що не хотів просирати цей час в школі. Я мав достатньо знання з природознавчих наук, і я був впевнений в тому, що мені їх вистачить для вступу в університет, де я зможу отримати спеціальність і працювати головою. І цей. Взагалі, коли оце окупували Крим, моя підготовка до вступу в університет зіграла просто критичну роль в моєму житті. І вже в дві тисячі чотирнадцятому році я почав навчатися на одну з найбільш важливих, ну це правда, і одну з найбільш затребуваних, це не дуже правда, спеціальностей в Україні – на агронома. А, до речі, першочергово я хотів навчатися на біотехнології або просто вступити на біофак, але через те, що при другій хвилі зарахувань мене прибрали зі списків абітурієнтів в Каразінському університеті, щоб пропихнути когось свого на бюджет, я подав оригінали вже в інший університет і зовсім про це не шкодую. І ось перший рік навчання я не працював. І це був єдиний рік під час мого навчання, коли я не працював. З наступного року я вже почав працювати. Спочатку на кухні у всім відомій харківській доставці суші «Япошка». Робота там була класна, колектив мене прийняв і працював я там всі зимові канікули. Пам'ятаю, як я зустрічав Новий рік в гуртожитку, сидячи в шапці і з увімкнутим дуйчиком, бо був такий лютий дубак і не було опалення взагалі. Але на роботі було весело. Друга робота там під час другого курсу була влітку в кафе «Франсуа», яке відкрили переселенці з Донецьку. Там я теж недовго працював, бо вже тоді остаточно впевнився в тому, що не хочу працювати в сфері hospitality, по-перше. І по-друге, починався навчальний рік, і треба було шукати щось, що можна було поєднувати з навчанням. Тому що, ну, працювати на кухні – це по дванадцять, блядь, годин.
Тож я пішов працювати в кол-центр книжкового клубу «Клуб сімейного дозвілля». Спочатку мені ця робота сподобалась, сиди собі на телефоні в офісі, дзвони по скрипту, пропонуй книжки. Деякі реально були, ну, непогані, непогані книжки. Наприклад, переклад Дюни Френка Герберта. Супер. Да. І, ну, я сидів, пропонував книжки, а також е, кол-центр був на Гагаріна, були там офігенні млинці е, на Гагаріна, смачна самса, і іноді я їхав на роботу тільки щоб похавати. Але з часом цей офіс просто розхитує тобі нервову систему, що ти вже стаєш якоюсь агресивною людиною. Я думав, що через, е, що це через компанію, на яку я працюю, а не, е, або через їх скрипти, або щось таке. Але е, потім виявилося, що не така ж і погана робота була в тому офісі, тому що е, з того кол-центру я пішов в інший кол-центр працювати на росіян. І то були такі часи, коли росіяни наймали собі робітників на аутсорсі в Україні. Але грошей вони платили нормально. А ще можна було погратися шлагбаумом в Москві. І в той час в мене вже було негативне ставлення до росіян. Я в той час вже якби три роки вдома не був через них. Але мій моральний компас ще не повернувся настільки, щоб відмовитись працювати за гарні гроші тільки тому, що це росіяни. І дарма. Оскільки після цієї роботи я вже хейтив росіян конкретно. Особливо москвичей, тому що це самі огідні люди на світі. Такого гонору е- і такої безпросвітньої тупості я не чув не до, не після цієї роботи. Типу, кол-центр працював на декілька проєктів, але мені особливо з них запам'ятався магазин елітного одягу Ейзел та е, магазин е, білизни «Агент-провокатор». Там люди замовляли собі одягу на п'ятдесят-сто тисяч е, доларів, і всі вважали, що їм щось повинні. Але і тролити їх можна було нормально, за що мені неодноразово прилітало, але ну, в кінці кінців мене звідти за це і звільнили. Але саме в цей час е, мій друг Назік, Назік, привіт, з'їздив на роботу в Німеччину. Та й заробив він за місяць, як я тоді за півроку в кол-центрі. Тож, недовго думаючи, я поїхав разом з ним наступного разу.
Ну, то була моя перша робота за кордоном. І яка то була робота? Собака? Просто кайф. Ми повинні були працювати на зборі спаржі, така важка фізична робота в полі під дощем і сонцем, але ми там не працювали. І на упаковці не працювали. Там, де було холодно, і на складі. Саме ми вдвох, завдяки моєму вмінню домовлятися і певній удачі, ми працювали на кухні з поляками. З усіх ста українців, що приїхали на роботу, тільки ми вдвох. І ми готували їжу на півтори тисячі людей. І це було набагато-набагато легше, ніж їбашити в полі. І ось тоді мені знадобилися всі мої скили з П Т У. А ще, оскільки українців на кухні були тільки ми двох, то е, до нас було, ну, може, не гарне, але поважне ставлення з боку інших українців, е, тому що ми, ну, іноді приносили безкоштовну їжу, що залишалась. І з боку поляків було гарне ставлення, бо ми з ними скарифанились, працюючи, працюючи в одному колективі. І, да, то було літо дві тисячі вісімнадцятого року, і це досі залишається одним з найкращих спогадів з усіх моїх заробітків в Європі. Але в той час, маючи можливість залишитись там трохи довше, я цією можливістю не скористався. Через півтора місяці приїхав назад в Харків. І я потрапив в ситуацію, в яку потрапляють, напевно, всі заробітчани, коли приїжджають вперше з заробітків. В тебе є котлета кешу, в тебе є е, якісь незакриті потреби, ти їх закриваєш, але і на роботу йти не бачиш сенсу. Ну і за три місяці просираєш свої гроші. Е, да, тут дитина прийшла. Тож, е, успішно просравши свої гроші, е, я пішов знову на роботу в доставку суші, бо кол-центр – це явно не моє. І попрацювавши там пару місяців, я вже їхав зі своїм другом і компаньйоном по заробіткам Назіком в Чехію. І оце був, і залишається, найгірший досвід роботи ever. І по цей день. Ну, по-перше, ми поїхали через якусь мутну контору пари гомосексуалів з Харкова, які нам останню мить тоді змінили вакансію на іншу. І ми поїхали взагалі на іншу роботу, ніж планувалося, і в інше місто. По-друге, приїхавши туди, з'ясували, що З П буде тільки в кінці контракту. До цього можна було брати аванс до однієї тисячі крон на тиждень, а крона тоді була один до одного з гривнею. І що якби говорить само за себе, одна тисяча гривень навіть тоді було мало. І третє, ми працювали там тиждень через тиждень, денні зміни на нічні, по дванадцять годин, шість днів на тиждень. На нічних змінах я просто вмирав, е- і так на протязі трьох місяців. І сказати, що я втомився, тоді нічого не сказати. Для себе я тоді вирішив, що Чехія – це просто total ban, і більше туди на роботу я не поїду ніколи. Але там теж було весело два тижні, коли були різдвяні вихідні. Ми там розважалися як вміли, якось е, окремо розповім вам про свої пригоди в поїздках. Тож залишайте вподобайки і коментарі. І головне, головне, четверте, що ми там е, працювали на заводі пластикових деталей Симолдіс, що само по собі шкідливе виробництво. І там пил повністю був складений з мікропластику. Мені здається, що наслідки ось цієї роботи я й досі відчуваю, навіть скільки вже пройшло, шість років. Да. А ще по закінченню контракту нас хотіли наїбати на гроші, але, ну, то таке. Гроші я свої отримав, поїхав назад на навчання, знаючи, що вже влітку буду їхати до Німеччини. Між Чехією та Німеччиною попрацював трохи на тій самій доставці суші, з якою мене звільнили. Увага, через те, що я забив на роботу та пішов дивитись месників в кіно. А, так, і цей, ну, звільнили мене за пару тижнів до поїздки в Німеччину, і тому я не сильно засмутився. І приїхавши в Німеччину вдруге, це була вже зовсім інша робота, ніж вперше. Це був розсадник декоративних рослин Затерплант. І це одна з таких робіт, де до тебе буде ставлення як до раба. Принаймні, так було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я тоді вихватив собі ще нормальну роботу і півтора місяці розкидував мінеральні добрива вручну. Обгорів тоді, похудав, але і нормально проводив час після роботи, бо хоча б цей час був, на відміну від Чехії. Навіть з'їздив в Амстердам тоді, і в цілому, якщо на цій фермі пощастить отримати нормальну роботу, там, де не треба гнути спину, то це ще непогана робота. Але, але ну, за чутками, вони погано перенесли коронакризу та втрату своїх клієнтів з Росії, і справи у Затерпланта зараз не дуже. І мені зовсім їх не шкода.
Ну і цей. Повертаємось. Закінчивши ту роботу в Німеччині, майже одразу після повернення в Україну я потрапляю в лікарню е- з гострим апендицитом. І всі мої плани руйнуються на півроку вперед. А взагалі, саме тоді я повинен був летіти до Англії, десь у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але оця операція мені все пересрала. І я спочатку переорієнтувався на те, щоб їхати в Німеччину взимку, але там тоді щось не було вакансії, і то й таке. Я шукав тоді роботу в реально посиленому режимі. Ну і я її тоді знайшов. Мій друг Юрець, Юрець, привіт, тоді працював в Польщі і порадив мені рекрутерів, які прямо в Польщі і влаштовують тебе на роботу. Тільки приїдь. Я приїхав в кінці січня, в кінці січня дві тисячі двадцятого року і одразу почав працювати на складі інтернет-магазину «Автодок». За першим планом я повинен був туди поїхати тільки на три місяці, але майже одразу, як я туди приїхав, почався карантин, пам'ятаєте, такий ковід дев'ятнадцять. І замість трьох місяців я побув там майже вісім. Там була нормальна робота, не напряжна, ходи собі, збирай замовлення по складу. Але з перших днів на цій роботі я влетів в багато різних неприємних ситуацій, що ще майже за два тижні до першої зарплати я залишився зовсім без грошей, і ось зовсім це зовсім. Грошей ледь вистачало на їжу і транспорт, і все. І останній тиждень перед е, першою ЗП навіть на їжу не вистачало, і я з голодухи тоді пив соняшникову олію на сніданок. Да. І саме тоді, ну, саме там я навчився фінансової грамотності, і, і після цього досвіду в Польщі завжди мав запас грошей на екстремальний випадок. То й таке. А, що, ну і повернувшись в Україну на місяць, я швидко робив візу в Британію і їхав сюди на перші півроку. Спочатку нашу групу відправили на яблука працювати на фермі Готем енд Сон в Кенті. Але вже за місяць яблука закінчились, і ми залишились без роботи. І нам тоді дали два варіанти: або їхати назад в Україну, або чекати, поки нам знайдуть якусь іншу роботу на іншій фермі. І, ну, в Україну я повертатися тоді не збирався, оскільки я тоді розраховував на те, що а, ось, ну, в Англії я зароблю якийсь е, капітал. Тоді це ще можна було зробити. Криза тоді Тільки-тільки починалось, і зарплата все ще була дуже нічого. Ну і почекавши два тижні, фірма відправила нас на ферму Ice Green. І довго затримуватись на цій фермі не будемо. У мене є окремий ролик на каналі, ось десь тут буде. Скажу тільки, що за ті чотири місяці, що я там працював, я заробив достатньо для того, щоб хотіти туди повернутися. Незважаючи на не дуже велкам ставлення з боку власників ферми, я хотів туди повернутися. Да. І після повернення тоді з Англії, після перших півроку, я одразу поїхав на розсадник декоративних рослин е, в Німеччину на Феріт. І там я, до речі, познайомився зі своїм другом Сані з каналу Агрархантер. Саня, привіт. Там якраз тоді були зняті його перші ролики з-за кордону, але одразу у нас знайомство не задалось, то я тоді був зайнятий іншими речами, ніж YouTube і все таке. Типу, мені це, ну, не дуже б тоді подобалось, але мені завжди подобалось спілкуватись з творчими людьми. Просто, ну, тоді інші погляди на життя були. І на Феріті працювати було важко, але там був класний колектив. Було там тільки три українці – Саня, Максим і я. І багато поляків. Всі нас дуже тепло прийняли в свій колектив. Ще в мене тоді з'явилась там подруга німкиня Тамі, з якою класно було розмовляти англійською. І, ну, тим паче, що я знав, що незабаром повернусь до Англії, і мені треба було підвищувати рівень володіння цією мовою. Цей досвід роботи в мене теж залишається одним з теплих спогадів, як таке класне літо в Німеччині. Останнє літо, коли я повернувся в Україну, завершив там всі свої справи, щоб в вересні поїхати в Англію на півроку, які в ітозі затягнулися вже на чотири роки. Да. Але тоді я цього не знав. Я, звісно, був дуже на стрьомі від тих новин, які тоді лунали з усіх прасок, що скоро буде велике вторгнення росіян, і що, ну, в мене не було сумнівів в тому, що воно буде. Але я ніколи навіть і не думав, що в дві тисячі двадцять другому році. Я думав, що в дві тисячі двадцять четвертому, не раніше. Але, ну, то й таке. Відступаємо від теми. Ось я повернувся в Англію в вересні двадцять першого року до діда Гріна. І працювали ми там, о, ну, вже нормально. Ото майже півроку, а в березні повинні були їхати додому. А в лютому почалась велика війна. І Що робити в такій ситуації? В Україні у мене немає нічого. Навіть той гуртожиток, де я жив, було зруйновано ракетою. Ось тут буде фотка. До повномасштабки я планував їхати до Києва і будувати там нове життя. Розрядилася камера, так довго з вами розмовляли. Ну, коротше, продовжуємо. На чому ми зупинились? Да. До повномасштабки я планував їхати до Києва і будувати там нове життя. А тут під Києвом росіянські війська, і, коротше, порадившись з усіма, почувши друзів, які тоді в перші години опинилися під окупацією в Харківщині, побачивши все зі сторони, було прийнято рішення допомогти всім, кому треба грошима, і залишитись в Англії. І десь влітку з ферми мене вже поперли через те, що багато хворів. Але я тоді дійсно багато хворів, бо ходив до шпиталю з вадами серця. Здавав там аналізи і все таке, і тут в Англії це займає, ну, дохуя часу, але вигнали мене після того, як я захворів на коронавірус. Грошей тоді не було на переїзд, і ми поїхали на інше місце роботи, де надають житло, на грибну ферму Хагіс. Там робота була нормальна, але мене майже одразу запхнули до холодильнику, де в мене за три місяці розболилися зуби, за які я е, в ітозі заплатив майже стільки ж, е, скільки заробив на тій фермі. Тож, коли ми звідти поїхали, я радів як ніколи. І їхали ми звідти, щоб оселитися ось тут, е, в Манчестері. І за першочерговим планом ми з дівчиною хотіли влаштуватися на склад Амазону. І ми туди влаштувалися. Але в перший же ранок, як треба було їхати на роботу, в четвертій ранку, до речі, йшов такий дощ, що ми туди просто не поїхали. І ближче до середини дня вже йшли шукати роботу в сіті-центрі. І я знайшов собі роботу дуже швидко. За тиждень я вже працював в ресторані і працював там добре і довго, майже півтора роки. А, також я підпрацьовував на Пес-патрон. Друзі, <laughs> не знаю, чи бачите, іди сюди, пес-патрон. Да. Ну, ну, пес-патрон. Зараз, зараз поправлю камеру і покажу вам пса патрона.
Також я підпрацьовував на Christmas Market, робив ще відео для вас на канал, а потім ще став працювати на стадіонах. І в один день е- я був на роботі в хуйовому емоційному стані, бо моя знайома загинула від прямого влучання ракети в будинок. Е- і один мій колега, щось таке він сказав, вже не пам'ятаю, що він сказав, що я його ось так е- схопив за кітель, ну і майже не зніс йому кабіну. А, а це вже агресивна поведінка, ну і мене звільнили. Але я і сам збирався звільнятись, і свою вину я приймаю в цьому. А, якщо ви погано себе почуваєте, то візьміть собі відпочинок і на роботу не ходіть якийсь час. А, але ще не пройшло два тижні, я вже пішов на іншу роботу в ресторан Айві. І цього ресторану я вже збіг через місяць, бо вони взагалі не дотримуються гігієнічних стандартів і працювати там просто гидко. І я пішов працювати в іншу компанію, в Gales Bakery. А як мене звільнили звідти, це вже тема для окремого ролику, бо там така драма на рівні просто родичів Вачовські, або навіть щось покруче. І, ну, на цьому поки що все. У мене ще готуються ролики про те, як я зараз працюю в інших місцях, на стадіонах, в готелях, в класних ресторанах. Все через деякі застосунки на смартфоні. Сподіваюся, що вам сподобалось оце відео. Пишіть в коментарях свої історії з роботи, свій досвід роботи за кордоном, що вам подобалось, що вам не подобалось за кордоном. Так. Чи ви взагалі працювали колись за кордоном? Що б ви хотіли почути від мене, я на коментарі відповідаю. І дякую вам за перегляд, друзі. Залишайте ваші вподобайки. І хай вам щастить.